Караванського стрільця підозрюють у 8 вбивствах. Через рік після гучного розстрілу у супермаркеті правоохоронці дивують версіями. Серед іншого, подейкують, Мазурок був ревнивим і став ледь не серійним маньяком через сварки з дружиною. І ще слідчі думають, що Мазурок готував теракт. Для цього начебто і вкрав підзарядний для акумуляторів. Ось цей пристрій зазвичай використовують для виробництва кустарних бомб. І поки правоохоронці заряджають все нові версії, ми розряджаємо їх одним махом. Дивимось вперше у телепросторі сповідь вцілілого охоронця.
Розстріл в одному із найбільших супермаркетів столиці рік тому ошелешив країну. Зухвале потрійне вбивство у каравані змусило охорону торгових залів кардинально змінити поведінку. Магазинні сек'юріті відтоді стали жорсткішими. До того ж, поспіхом прийнятий після трагедії закон про охоронний бізнес дав їм у руки травматичну зброю. Нахабні й безкарні! Чи зможуть вони захистити нас від професійних убивць? Адже холоднокровний душогуб із каравану досі живий, і невідомо, в яку хвилину і в якому магазині країни він може знову вихопити свій пістолет. Такий страшний висновок можна зробити з ексклюзивного інтерв'ю охоронця Павла Феденкова, єдиного, хто вижив у караванській бійні. На відео, яке ретельно вивчила вся країна, добре видно. Ось Феденков затримує караванського вбивцю і, не підозрюючи лиха, веде його у кімнату охорони. Він спокійно йде пліч-опліч із кілером, розмовляє із ним, а потім відчайдушно кидається на пістолет, аби припинити криваву бійню. Він упритул отримує дві кулі у шию та легені і на межі смерті тиждень лежить у реанімації. Павло – єдиний із живих, хто тоді зблизька бачив обличчя караванського вбивці. І він єдиний, хто чітко може його упізнати. Позавчора міліція вкотре заявила: Феденков, жертва й головний свідок, впевнений, що вбивця Ярослав Мазурок. І це ледь не головний доказ провину останнього. Втім, чи так це насправді, цілий рік довідатися було неможливо. Павло ніколи не спілкувався із журналістами. Навіть ходили чутки, що через важкі поранення чоловік втратив пам'ять.
То я ничего говорить не буду.
Програма «Гроші» робить неймовірне. Зараз ми покажемо те, що за рік не вдалося жодному українському журналісту. Це справжня сповідь учасника караванської бійні.
Никаких провалов в памяти нету, все адекватно, с головой у меня все в порядке.
Носій головної таємниці стрільця майже рік переховувався на дачі за Києвом і мовчав про трагедію.
Сьогодні він приїхав спеціально, аби уперше стати перед камерою і нарешті розповісти всім шокуючу правду про ті події. Це відео вся країна затерла до дірок. Ми ж пропонуємо Павлу розповісти, що лишилося поза об'єктивом камер спостереження, адже що казав охоронцям їхній вбивця, і досі невідомо.
Он вышел, остановился и смотрел на меня, он как бы ждал, что чего-то подобного.
То есть он вышел и сам остановился?
Сам остановился и смотрел на меня, стоял, он никуда не двигался, он просто вышел и приостановился.
Феденков зізнається, спочатку йому навіть не повірилось, що такий спокійний клієнт може щось украсти.
Есть люди, которые украли, выходят и там начинают нервничать и т.д. и т.п. У него ничего такого не было, он все спокойно вышел, расслабленно и также само спокойно пошел за мной.
Охоронець переконує, запис подій у кімнаті не монтований. За кадром затриманого ніхто не бив.
Вы все оплатили? Он сказал, что все оплатил. Начал доставать чек, выставил ключи.
Вы увидели ключи?
Да.
Что за машина?
Тойота. Как изначально я говорил, что были ключи от Тойоты.
Цей, здавалося б, незначний факт міліція досі тримає в секреті. Можливо, тому що в Ярослава Мазурка, як присягалася нам його дружина, автівки не було.
Он достал зарядное устройство и поставил на стол. И уже начальник, что вы не все выложили. Вот тогда он уже достал носки. Он не возмущался, ничего, вообще ничего не говорил. Вот, ну, нас, и это знаете, и достал.
Цікаво, що в гаманці клієнт мав гроші, але оплатити вкрадене відмовився.
Ему предложили оплатить товар, на что он ответил, что ничего я оплачивать не буду. Начальник сказал Вове, пускай Вова вызывает милицию, и, соответственно, начал уходить.
Слова «викликай міліцію» стали сигналом. Павло пригадує, йому вдалося вхопити вбивцю за руки, і здалося, що він зупинив бійню, але ні.
Я не думаю, что это обычный строитель, который мастерком там стены штукатурит, сможет вот так вот так за эти доли секунды сообразить, что надо как-то вывернуть и стрелять. Он не стрельнул, не промазал никуда, он именно точно ложил пули. Он и в шею попал, может, хотел в голову, но попал в шею. И, соответственно, вот в сердце, ну, допустим, в грудь он стрелял уже более осознанно.
Загальнодоступне відео обривається на кадрах втечі убивці. І саме тут попрацювали міліцейські режисери, каже Феденков. Вирізаний епізод і досі тримають під грифом «таємно». Із посиланням на покази його колег-охоронців Павло робить сенсаційну заяву. Вибігаючи з каравану на вулиці, вбивця одразу стикається із нарядом міліції.
Ребята сказали милиционерам, что вот этот человек стрелял, но никто не отреагировал, ничего, развернулись и уехали.
Доблесні вартові порядку замість затримати злочинця чомусь самі втікають з місця події.
Милиция, охранник, убийца. Милиция видит убийцу. Охранник говорит милиции: задержите, он только что убил нашу.
Да, ничего не предприняла для того, чтобы задержать.
А милиция?
Хотя бы побежали за ним, я не знаю. Там охранник один, по-моему, бежал еще за ним там до территории завода. Но милиция не побежала за ним.
За кілька годин у столиці оголосили операцію перехоплення. Згодом на пошуки кинули тисячі правоохоронців по всій країні. Витратили купу бюджетних коштів. Невже через те, що з самого початку кілька міліціонерів просто злякались? Чи вбивцю треба було відпустити? Втім, найцікавіше далі. Восени минулого року анонімне джерело розповідало нам, що Павло не впізнав у загиблому злодія. Оприлюднення каналом 1+1 цієї інформації обурило міліцію. Але Феденков підтверджує, він не впізнав у вбитому караванського стрільця.
Мне показали фотографии. Я сказал, что это не он. Следователь дал мне бумажку, свидетельство я подписал, и все. И следователю говорил, что я его не опознал, и следователю говорил, что а как быть с тем, если вот, допустим, этот человек опять где-то всплывет? Как вы будете это объяснять?
Але й це ще не все. Днями міліція вкотре звітувала, що свідок Феденков упізнав Мазурка. Але насправді Павло не впізнав не тільки труп, але й прижиттєві фотографії Ярослава. На допиті йому демонстрували ось цей знімок.
На фотографиях оно как-то не сильно было видно, что это он. Сходство есть, я согласен, но много таких, да, ну, можно подобрать людей, которые похожи.
Тож запитань до слідства навіть у жертви трагедії не менше, ніж у сотень тисяч звичайних українців, які слідкували за справою каравану по телевізору.
Я не могу утверждать, что именно Мазурок в меня стрелял, ну, в нас стрелял. Я не могу утверждать, что его похоронили. Странно, ну, а что мы можем сделать?
Павло переймається, що із головного свідка він давно перетворився на небажаного свідка, спогади якого не вписуються в офіційну версію. Саме через це він довгий час боявся за своє життя і тепер наважився на інтерв'ю.
Я рассказал то, что я знаю, и, допустим, люди пускай сверяют, кому верить, кому не верить, что, как думать. А там уже посмотрим.
Що б там не підозрював свідок, слідство йде за планом. Нагадаємо, в своєму і досі єдиному інтерв'ю, яке також отримав саме канал 1+1, жінка Мазурка Людмила майже рік тому передбачала.
Пишут все, что было сделано за 10-20 лет, которые были нераскрытые убийства.
Это сейчас очень выгодно, человека нету, можно списать все, что угодно.
Мазурку закидають 8 вбивств та 2 замахи, що сталися у Києві за останні 10 років.
Існує наразі в слідчому управлінні у нас 6 кримінальних проваджень. За цими фактами ще тривають судові експертизи, тривають слідчі дії певні.
Днями міліцейський слідчий Могильний вгатив черговий цвях у труну Мазурка. Запідозрив мерця у психічних розладах. Мовляв, той через ревнощі до дружини нерідко йшов з дому і саме тоді вбивав закохані парочки.
Он частенько уходил из дома, да?
Он не частенько уходил из дома. Вот когда у него были заказы, нужно было срочно доделать объект, он просто пару дней его не было дома. Но это было очень редко.
На слова правоохоронців про маніакальну жорстокість її чоловіка Людмила відповідає спогадами.
Носил с улицы животных, это были и кошки, и собаки, и птицы, которые он лечил там лапы, подкармливал, а потом выпускал.
Ярослав любил животных, а людей он любил?
Да, конечно. Я никогда лично не даю в метро людям деньги. Ярослав же давал всегда им деньги, потому что говорил, что им тоже нужно за что-то купить хлеб. У них такая судьба, неизвестно, какими мы будем в старости.
Рік тому жінка обіцяла відшукати і розповісти країні правду про караван. Час для цього ще не настав, але є надії, що свого слова Людмила дотримається. Вона вже пішла в наступ, судиться із міліцією, аби принаймні повернули вилучені при обшуках речі чоловіка.
Мы живем в очень страшное время. У нас бороться с системой очень тяжело.